Росіяни наробили лиха. Внаслідок ворожої збройної агресії цієї ночі страждало одразу кілька областей. На Дніпропетровщині вночі ворог поцілив по об'єкту енергетики. На Херсонщині через російські обстріли виникли десять пожеж. Постраждало троє дітей. Росія вперше вивела у море одночасно три субмарини. Про це більш докладно говоримо у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і ми рушаємо. Звернімося спершу до звіту командувача повітряних сил. Отже, за даними Миколи Олещука, у ніч на двадцять дев'яте липня противник атакував керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять Х шістдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Донеччини та десятьма ударними Б П Л А із мису Чауда, це анексований Крим. У результаті наші оборонці неба знищили ракету та знешкодили дев'ять шахедів. Відбиття повітряного нападу відбувалося, зокрема, у Дніпропетровській області, але там, на жаль, сповіщають і про наслідки. У ранковому зведенні Міненерго констатують, вночі стався приліт по енергооб'єкту. Пошкоджено адмінбудівлі та кілька службових автомобілів, постраждалих немає, додали у відомстві. У повідомленні обласної військової адміністрації з обстрілу за добу цієї інформації не було, однак влада регіону зазначила, оборонці неба знищили над областю шість Б П Л А. Серед них один розвідувальний, а решта шахеди. Приземлив підрозділ П В К «Схід» ракету, потрощене російське залізяччя пошкодило дві господарські споруди, горіла суха трава. Напередодні ввечері агресор атакував Нікопольщину, бив Б П Л А та з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, понівечені приватний будинок, чотири теплиці і п'ять господарських споруд. Люди при цьому не постраждали. Тепер до Харківщини. О третій двадцять у ніч на понеділок загарбники атакували місто Куп'янськ. Унаслідок обстрілу кабом пошкоджено один приватний будинок. Минулого дня, двадцять восьмого липня, потерпали від збройних нападів з неба та обстрілів села Стецьківка, Семенівка та сам Харків. Унаслідок ракетного удару Х тридцять п'ять У горіло приміщення об'єкта інфраструктури. Дані із офіційного телеграм-каналу глави О В А Олега Синєгубова. У Миколаївській області ніч відносно тиха. Минулої доби о сьомій п'ятдесят ворог атакував дроном камікадзе типу Еф Пі Ві місто Очаків Очаківської громади. Пошкоджено приватний будинок та мотоцикл, що знаходився на території домоволодіння. Однак постраждалих, дякувати Богу, немає. На Херсонщині через російську агресію одинадцятеро людей дістали поранення, із них три дитини. По Бургунці окупанти вдарили еф пі ві дроном. Унаслідок удару загинули двоє чоловіків віком двадцять сім та сорок п'ять років. Ще одна жертва із селища Комишани. До лікарні за допомогою звернувся житель селища. У сорокарічного чоловіка діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а також контузію. Терористична армія поцілила в об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, пункт незламності, дитячий майданчик та магазин, а ще житлові квартали населених пунктів області, зокрема чотири багатоповерхівки та п'ятдесят вісім приватних будинків. Також пошкоджено господарчі та складські приміщення, гаражі та приватний транспорт.
Не припиняє ворог тероризувати і північ. Протягом дня двадцять восьмого липня росіяни здійснили двадцять один обстріл прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Там зафіксовано сімдесят два вибухи. На сусідній Чернігівщині атаковані сім сіл у двох прикордонних громадах – Новгород-Сіверській та Семенівській. Вогонь противники вели з мінометів, ствольної артилерії, ер ес зе ве та еф пі ві-дронами. Загалом прикордонники на Чернігівщині нарахували шістдесят дев'ять вибухів. А ще вперше за два з половиною роки повномасштабної війни Росія вивела у море одночасно три підводні човни, які оснащені крилатими ракетами. Таку заяву сьогодні зробив речник ве ем ес Дмитро Плетенчук. Зауважу, що це всі наявні у Російській Федерації субмарини в Азово-Чорноморському регіоні. Тому ми стежимо далі за діями ворога, а на цьому я вам дякую за увагу. Наперед спасибі за коментарі та вподобайки. Більше інформативного та важливого до вашої уваги за мить. Залишайтеся з каналом Сейчас.
Залізні мухи налетіли, все подвір'я стало пеклом. У цьому переконалися у ніч проти двадцять восьмого липня у Курській області. Там безпілотники атакували чергову нафтобазу. Палало в кількох місцях. Гучні вибухи чули також над Білгородом. Як минула ця прекрасна ніч та ранок під звуки моторів Б П Л А в окупантів? Про це за мить. Зараз тиснемо кнопку підписки та лайку і тепер усі подробиці. Про головне, у Курській області уночі пролунали вибухи через атаку безпілотників, після чого сталися пожежі у кількох районах, зокрема палала нафтобаза. Про це повідомив губернатор Олексій Смірнов. Пізніше в мережі з'явилися повідомлення про звуки вибухів, начебто через збиття дронів на півдні та на південному сході від Курська та у самому обласному центрі. Також у курських телеграм-каналах писали, що у Медвинському районі було дуже гучно. Крім того, на тлі відбиття дронової атаки сталося щонайменше дві пожежі в регіоні. Одна у Медвинському районі, а інша у Курському. Через атаку безпілотників спалахнула нафтобаза в селі Польова. Як розповіли місцеві жителі, вночі вони чули кілька потужних вибухів у районі нафтобази. До цього було чутно характерний звук прольоту Б П Л А, а після вибухів очевидці побачили у небі сильне задимлення.
Во, во. А, глянь. А, вылетает, да? Где ты?
Як стверджують місцеві, дрони атакували саме нафтобазу ТОВ «Польова» в одноіменному селі Курського району. Офіційно місцева влада про це оперативно не повідомляла. В принципі, їх жителі самі про все доклали.
Мама говорит, то, что это может быть это Мама говорит, может быть, нефтебаза. Просто деревня полевая.
Нині резервуари з паливом досі гасять. Вдалося ліквідувати вогонь лише на одному. На місці працюють вісімдесят два рятувальники та тридцять дві одиниці спецтехніки. Чи визнали в українському генштабі атаку на цей об'єкт? Атаку завдано в кооперації з ес бе у. За інформацією розвідки, в районі розташування об'єкта працювали засоби протиповітряної оборони ворога. Крім цього, є інформація про потужні вибухи у районі електропідстанції у Курській області. Зазначу, цю нафтобазу вже атакували в лютому. Тоді спалахнули два резервуари з дизельним паливом на тисячу кубометрів та чотириста кубометрів. Стосовно подробиць пожежі в Медвинці, то горів один із приватних будинків, там ніхто не постраждав. Дещо схоже було в Суджі, проте там є поранена жінка, вона в лікарні. Місцева влада звітує, було збито нібито сім Б П Л А. Проте це все, чим можуть похвалитися в РосПВО. Протягом минулого дня кілька селищ в трьох районах зазнали обстрілів. Скиди з коптерів фіксували в дев'ятнадцяти населених пунктах. Наприклад, в Коренівському районі без світла залишилося півтори тисячі абонентів. А є низка пошкоджень цивільної інфраструктури та автомобілів у Курській області. Далі про Білгородську область. У селі Ілек-Пеньківка в результаті скидання вибухового пристрою на легковий автомобіль було поранено двох мирних жителів. Чоловік із мінно-вибуховою травмою та контузією швидко, швидкою бригадою доставляється до лікарні. Друга людина відмовилася від госпіталізації. Також у селищі Політодельське від атаки безпілотника горіли два автомобілі. Постраждала одинадцятирічна дитина. Хлопцю стало гірше, і той був доставлений до лікарні, проте згодом його відпустили додому. У ворожому Міноборони своя атмосфера. Порівняно з тими наслідками бавовни, які ми тільки що бачили, ті гордо повідомили, що збили аж сім безпілотників. Крім того, зранку, виявляється, ще два Б П Л А прямували на північ Росії, і нібито їх збили аж в Нижньогородській області. Навіть не знаємо, куди ж це. Примітно нагадаю, що на днях ГУР вдалося вразити один стратегічний бомбардувальник на аеродромі Оленья біля Мурманську. До того ж, сьогодні маленький диктатор на воєнно-морському параді в Пітері. Тож, ваші варіанти, що хотіли вразити залізні пташки? Всі варіанти вкажіть унизу під відео. Заодно тисніть вподобайку та підписуйтесь. До зустрічі!